Доброго ранку, малята! Давайте ми сьогодні з вами поговоримо про те, які в нас залишилися зимуючі птахи. Я вам хочу нагадати цих пташок. Це синичка, горобчик, снігур, сорока, ворона та голуби. Зараз на дворі холодно і пташкам немає чого їсти. Але на дереві залишилися ягідки. Вони називаються горобина. І ми сьогодні з вами їх зліпимо. Нам з вами знадобиться аркуш білого паперу, на якому я заздалегідь намалювала гілочку горобини. Ось погляньте. Вам матусі чи татусі допоможуть у цьому. А ще дощечка для ліплення та оранжевий пластилін. Він у мене був одним шматочком. Я взяла ці шматочки, повідщіпувала. Як відщіпувати, ви вже, дітки, це знаєте. Тепер я беру кожну отщіпнуту частинку і буду скачувати між долоньками. Ось так. Ось. Кругла, гарна ягідка. Я тепер її притискаю до нашої гілочки. Ось так, міцно. Ось перша ягідка вже з'явилася. Беру наступний шматочок. Так само розминаю гарненько пальчиками, щоб було зручно скачувати. І між долоньками скачую коловими рухами. Ось так. І трішечки притискую. Ось, і ще одна ягідка готова. Притискую ось до гілочки. Ось міцненько треба. Беру наступну. Ось, дітки, погляньте, яка гілочка горобини з ягідками у мене вийшла. Сподіваюся, що ви теж попрацюєте дуже гарно і у вас вийде така ж гарна гілочка із ягідками. Бажаю вам успіхів, чекаю на ваші роботи. До побачення!